Patriot у роботі та конфлікт із військовими у SOHO вичерпано. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Щасливі чотирилапі. У Дніпрі рятувальники двічі визволяли тварин з пасток. Спочатку до служб порятунку надійшло повідомлення, що на житловому масиві Червоний камінь до комунікаційного колодязя впав пес. По прибуттю до місця події один із співробітників ДСНС драбиною спустився у колодязь та підняв безпорадну тварину на поверхню. Трохи пізніше до надзвичайників звернулися мешканці приватного житлового сектору, розташованого на вулиці Татарській Чечерського району, та повідомили, що собака застрягла головою у паркані. Аби звільнити чотирилапого з пастки, фахівці ДСНС довелося розтиснути металеві конструкції паркану, використовуючи аварійно-рятувальне обладнання. Загалом до порятунку тварин, які сьогодні опинилися в біді, було залучено 6 чоловік особового складу та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Прицільний удар. Українські військовослужбовці продовжують демілітаризувати путінську армію, знищуючи особовий склад та техніку ворога. У Луганській області десантники підірвали вантажівку, набиту окупантами. Січеславські десантники завдали прицільний удар по ворогу після розвідки та виявлення позицій окупантів. Завдяки точним пострілам українських захисників спалахнув черговий КАМАЗ окупантів разом із особовим складом. Конфлікт вичерпано. Власниця закладу «SOHO» на Катеринославському бульварі в Дніпрі Злата Головій записала відеозвернення, де заявила, що конфлікт із військовими вичерпаний. Рестораторка пообіцяла в майбутньому бути стриманою, а також сказала, що конфлікт із ТЦК та органами влади вирішено. Історична подія. Силами ППО збили у небі України «Кинджал». Сталося це під час нічної атаки 4 травня. Ракету Х-47 випустив МіГ-31 з території Росії. Її вдалося збити завдяки зенітно-ракетному комплексу «Patriot», який Україна отримала від партнерів. Вітаю український народ з історичною подією. Так, ми збили «Кинджал», який не має аналогів, повідомив командувач повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного вечора і тихої ночі. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативного в соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.